Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як виправити помилку двісті шістдесят сім у Roblox. Спочатку, якщо користуєтесь браузером, вимкніть усі розширення. У мене, наприклад, Chrome Remote Desktop, V P N, блокувальники реклами. Натисніть «Видалити Chrome» або просто вимкніть. Це може допомогти. Якщо не допомогло, зайдіть в Brandmauer. Спробуйте спочатку його просто вимкнути. Зайдіть, натисніть тут, тут і натисніть ОК. Якщо це не допомогло, додайте Roblox у виняток. Зайдіть у Brandmauer і пошукайте тут Roblox. Якщо його немає, додайте інші програми. І тут потрібно знайти Roblox. Знайдіть правою кнопкою миші розташування файлу. Ось Roblox. Він має бути десь тут. Ось, відповідно, шлях до нього. Roblox Player. Скопіюйте та вставте шлях сюди. Натисніть Enter, виберіть, натисніть Відкрити, ОК. Поставте тут дві галочки. І натисніть ОК. Це має допомогти. З вами був. Всім бувайте!